Вітаю вас, мої любі, на каналі. Ви бачите результат моєї червневої праці. Цей проект я розпочинала з червня місяця і нарешті в жовтні він завершений. Ви бачите його розкладеним на столі, отже, я готова зробити розбір е, моментів, елементів, котрі я різала, перерізала, та й, в принципі, з чого все почалося. Все розпочалося з ось цього красивого малюнку, котрий я вирішила переадаптувати у бісерну прикрасу. Хочу вам показати журнал, відразу ж знаю, що будете запитувати. Ось він, Сорокина, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. І ось цей малюнок під номером двадцять став надихаючим елементом для ось цієї майбутньої кривулічки. Так, перший елемент, котрий залишиться мені на згадку, ось він, красивий, маленький, але видозмінений. Так, поїхали. Що ж значить у мене лягло в кінцевий результат? Перший фрагмент, ось він. Він, в принципі, може бути як самодостатня силяночка. Він красиво лягає, але якби він може лягти в майбутньому просто як елемент для окремої прикраси. Це у нас перший фрагмент. Другий елемент. Третій елемент. Далі я підшивала ось цей четвертий та завершувала вже п'ятим. З ось цим фрагментом та вже потім другим та третім елементом в мене було найбільше, на жаль, мурок, я його розрізала і видозмінювала. Ви бачили то на каналі. Справа в тому, що він не лягав. На столі майже готова, пам'ятаєте, я її розрізала прикрасу, вона красиво лягала, але на тілі вона не розкривалася повністю, вона скомкувала. Тобто у нас тіло, воно об'ємне, це не стіл, да, на якому я, наприклад, зараз знімаю. У нас тіло, тіло рельєфне, у нас є об'єм, тому, відповідно, треба то адаптувати та враховувати. Тому мною було вирішено розрізати. Я то роблю легко, бо то досвід, котрий залишається зі мною назавжди. І потім я окремо підшивала ось цей другий елемент, а вже потім працювала над третім. Так, зараз трошки камера з'їхала, над третім. На низ у мене пішла пачка чорного бісера та, здається, більша половина ось цього зеленого. Давайте розберемо бісер, котрий я використовувала. Чорний класичний, це все, що залишилося з... Я не пам'ятаю, чи це п'ята, чи це шоста упаковка. Так, зелений. Ось він, хамелеон. Фіксуйте, якщо потрібно для себе. Він дуже красиво відображається, він при денному світі він взагалі блікує фантастично, зараз вам покажу. І він дає оту красиву тінь, над якою саме я і хотіла попрацювати. Червоний. Ось він, красивий мій червоний. Фіксуєте, так? Зелений, все, що залишилося з стограмової пачки, тут було сто грамів.
Синій, я вам скажу, ось те, що залишилось, але він, на жаль, без номера. Не скажу, це все прям, в принципі, в мене навіть на залишках нема нічого з цього номера. Великі ронделі, великі бусинки, це шостий розмір. Здається, шостий. І ронделі, котрі я ось використовувала для низу, бачите? Такі вони в мене об'ємні. І оце залишилося все, да, все, все, що в мене залишилося. Тому вага цього виробу п'ятсот один грам, він, звичайно, надзвичайно складний та важкий. Працювала я над цим проєктом довго, але він унікальний. Погодьтеся з рисунку зробити свою інтерпретацію прикраси. Наплечної хочу наголосити, тому що я її робила не як класичну кривульку, яка буде лягати частково і на шию, а саме лягатиме на плечі. Зав'язки я зробила, ви бачите, ось такі, тому що на двадцять шість сантиметрів потрібно дві фіксації. Їх, якщо клієнту не сподобається, він може їх, звісно, одну нижню е, прибрати і використовувати лише верхню, тобто перевертати і носити прикрасу зворотньою, так би мовити, стороною. Ну, краса! Ідеального сюжету, як завжди, не буде. Та-да-да-да!
А я спробувала максимально компактно вам показати історію створення цього проєкту, адже з червня по жовтень він зі мною жив, подорожував, повертався знову до України. Я розумію, що відео на п'ятнадцять плюс хвилин ви попросту не будете дивитися, я вже не говорю про активність та залишені коментарі, тому для мене була мета не більше восьми хвилин. Також уточнення щодо схем, їх не буде. Я не планую ніяких схем ні продавати, не розповсюджувати. Цей виріб буде унікальним.
Один, два бісеринка і опять пронизую. Звуки Бельгії. Затягнула легенько. Набираємо шість, три, чотири, п'ять, шість. Пронизу. Поліція, синочка, поїхала. два, три, чотири, п'ять. Робочий стіл. Добрий день, студія. Ми вас уже вплітали. Кс-кс-кс. На щастя, на долю.
Любі мої, не забувайте про фідбек, адже такий контент, він достатньо складний в просуванні. Також доєднуйтеся до соціальних мереж та до зустрічі з новими роботами та проектами.